Був успішним дзюдоїстом, у 23 роки віддав життя за Україну. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку Віталію Паращуку.
1 лютого на стіні дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 повісили меморіальну дошку військовослужбовцю та дзюдоїсту Віталію Паращуку. 23-річного героя не дочекалась із війни мати. Він був єдиною її дитиною. Коли почалось повномасштабне вторгнення, 22-річний Віталій Паращук пішов воювати добровольцем. 22 квітня 2023 року загинув.
У Соледарі була пожежа. Він врятував пару життів і стійко тримав Соледар. За це у нього є нагорода від Залужного «Золотий хрест». Він лише мені писав смски: «Привіт, у мене все ок». Він мені ніколи, ніколи не жалівся, бо він не хотів, щоб я переживала. Навіть за цю нагороду я дізналася від побратимів. Він був дуже скромний, намагався жити чесно, не ображати нікого. Це була моя підтримка, це мої крила, це моя стіна. Він для мене не тільки син був, а й друг. Так як в мене один син, я буду бабуся, в мене будуть онуки. Але, на жаль, цього так не буде.
Віталій Паращук почав займатися дзюдо у 9 років. Борець неодноразово ставав призером національних та міжнародних турнірів, отримавши звання кандидата у майстри спорту.
І знаю його від першого до 9 класу, і в 9 класі йому вручала свідоцтво. В спорт він пішов лише для того, щоб себе знайти в якійсь своїй іншій такій позакласній роботі. Це його було спочатку хобі, а потім це розвив собі талант справжнього дзюдоїста. Чутка про те, що він загинув, я дуже довго плакала. Мені дуже шкода цієї дитини, але хай він з Богом спочиває.
Меморіальну дошку встановили з ініціативи директора юнацької спортивної школи, де Віталій займався дзюдо.
По спорті він всіх випереджав набагато. Було видно, що це феномен. За 13 років він понад 100 нагород здобув різного вищого рятунку, приймав чемпіонати області, міста, це зрозуміло, всеукраїнські турніри, на міжнародних турнірах чемпіоном, призові місця займав. І деколи вчув, я не можу передати, ну ви розумієте, я кажу, може це помилково, ні, ні, Валентин Володимирович, мені дзвонили, сказали, це все, плач, плач, плач. Ну, ви розумієте, ну що я можу сказати, це горе.
Після відкриття меморіальної дошки присутні відвідали могилу Віталія Паращука на кладовищі у Садгорі, віддали шану герою та помолились за всіх військовослужбовців України. Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.